Слава Ісусу Христу! Привітаю вас, мої шановні друзі, особливо побратими зі 105-го батальйону територіальної оборони. Доповідаю вам, що буквально 5 днів тому я отримав інформацію 4-го відділу ТЦК і СП, це територіальний центр комплектації і соціальної підтримки, 4-те відділення територіального центру обласного Львівської області. Повідомлення, що на кінець надійшло до 4-го відділення моє посвідчення учасника бойових дій. Ця епопея отримання цього статусу зайняла майже 9 місяців. Коли я пішов у відставку, це було 21 грудня, то прибув до 4-го відділення ТЦК і СП, це в місті Перемишляни, і став на облік. Ну, в той же час мене з обліку зняли як особу, яка досягла 63-річного віку і вже не являється військовослужбовцем. Але, як ви знаєте, я працював і в поліції в свій час. Як не буває колишній міліціонер, так і не буває колишній захисник нашої України. З 24 лютого 2022 року разом з патріотами, мешканцями міста Вугледар Донецької області, я вирішив стати на захист нашої батьківщини, бо в мені тоді вже народився дух українця. А до того, до майже 2020 року, я був ще московитом, бо народився на зросійщеній Донеччині, в російськомовній сім'ї, виховувався в радянській школі, яка навчала лише всьому радянському, совєтському. І шанування нашої України не було як окремої держави. А тому мені прийшлося у свій час звернутися знову до історії, на цей раз до історії України з наших національних джерел. І тоді в мене народився дух українця. І тому, коли Московія почала повномасштабне вторгнення в Україну, вже не виникало питання, що робити. Ну, я сказав своїй жінці, бо в мене ще дитина, молодший інвалід першої групи, після початку війни, що я йду на курси санітарів. Ну, а фактично пішов до лав територіальної оборони, 105-й батальйон 109-ї бригади, який тоді розміщувався в місті Волноваха. І 24, 25 лютого мені вже видало зброю, І у мене почалось військове життя. Про це ви бачили відеоролики під назвою «Війна на Донбасі очами солдата». Ну а зараз я знаходжусь на фронті тиловому і працюю в Грушкінському інтернаті для осіб з інвалідністю простим робітником, підсобний робочий. І ось мій товариш цього закладу, це комунальне підприємство Львівської обласної ради, запропонував мене подивитися на дачу. Я там був, подивився. Ну, вона вже не має хазяїна, вони виїхали. Правда, у нього залишили ключі. Це місце таке знаходиться в селі Словіта. Ви його зараз побачите. І будемо там пробувати облаштовувати якусь врем'янку для того, щоб можна було відпочити після роботи, сім'ю сюди привезти. Бо після того, як почалась війна, наше місто Вугледар майже все зруйовано. Не залишилося ні одного цілого дому. Рашисти роблять свою справу, але наші хлопці тримаються і дають їм відсіч. Тому зараз моя сім'я без житла, без майна, але ми живі, здорові і за це дякуємо Богові. І молимо Господа, щоб Він дарував Україні перемогу, а нашим воїнам життя і повернутися домою непошкодженими. Бо дуже багато інвалідів я бачу, без рук, без ніг. Ну що тут казати, це плата за нашу волю. І в тому числі всього нашого народу. Тому пошана тим воїнам, які захищають нашу Україну, пошана кожному, хто робить свій вклад, посильний вклад у справу отримання перемоги. І ганьба тим, хто покинув Україну, щоб убігнути і збіжати служби в Збройних силах України. Зараз вже 14 година. Ви бачите місцевість, в якій знаходжусь. Це дуже гарна місцевість. Взагалі тут туристичний край. Я йшов з села Унів Свято-Успенської лаври, де мені надала моїй сім'ї керівництво лаври тимчасовий притулок. Він називається Реколекційний дім «Паломник». І ось там з грудня 2022 року я, а моя жінка з квітня 2022 року замешкала як тимчасово переміщена особа. І я також дав оголошення про те, що приймаю пропозиції від громадян, в першу чергу християн, які мають в своїй власності житло, дом або квартиру в місті Перемишляни. Бо я став на облік на отримання житла саме в місті Перемишляни Львівського району.
І вже за своїм віком нікуди, мабуть, і не поїду, бо повернення в Вугледар неможливо. Місто зруйноване, тому треба жити в іншому місці. Ну так сталося, що Господь мене привів саме сюди, в Львівський район, в Грушківський інтернат для осіб з інвалідністю, комунальний заклад, де я працюю 3 дня в неділю, понеділок, середа, вівторок. А в інші дні виконую свої обов'язки опікуна, бо дитина у мене перша група. Так от я продовжую, що моя сім'я залишилася без житла, і я отримую пропозиції на здачу в оренду, постійне користування, поки я не отримую своє житло вдома або квартиру в місті Перемишляни. Ну, можна і в селі Унів, і не виключаю і інші міста, і села, в тому числі село Словіта, село Якторів, де знаходиться комунальний заклад Львівської обладміністрації Грушківський інтернат для осіб з інвалідністю. Тому що я добираюся до інтернату майже час 20 хвилин через ліс. Поки що погода хороша, і тут мені так би і фізкульт-рухавка свого роду. Але взимку, коли погода буде погіршена, це мені буде вже проблематично добиратися. Тут пасажирського руху інтенсивного, щоб можна було приїхати вільно з села Унів до села Якторів, немає. І тому ходжу пішки. Машину поки що не купив. І, мабуть, вже і не куплю її. Ну, що ж ти гавкаєш? Сторож, сторож. От. Зараз направляюся по цій тропі до тої дачі, а потім ви побачите, що вона собою являє. Але слава Богу за те, що мій товариш чим мог, тим і допоміг. Хоча б показав те місце, де можна деякий час перебувати. Там, каже, вже років 6-7 ніхто не живе, господарка вмерла, нащадків немає. Тому ця дача, вона знаходиться якби в безхозному стані. І ось я йду зараз зі своєю торбою. Тут у мене лопата, топор, пила, щоб можна було дорогу зробити, бо там невозможно і калітку відчинити. Таке воно там все заросло.
Ось я теж бачу, тут майже ніхто не живе. Ні, собака гавкає. Значить, є хто є. Тут дійсно багато домів, в яких господарі появляються дуже рідко. Так, мають квартири в інших містах, а тут тримають на всякий випадок. Ну, майте на увазі, шановні українці, є така говірка, прислів: ні себе, ні людям. Або це тоді, коли людина веде себе як собака на сіні. І сама не ам, і другому не дам. Тому закликаю всіх, які мають вільне житло, подумати над тим, щоб надати його в користування таким особам, які оказалися в такому становищі, як я, тимчасово переміщена особа. Я маю склад сім'ї: жінка і син молодший, інвалід першої групи. І нам потрібна саме двохкімнатна квартира або дім, в якому ми могли б відчувати себе в якій-то мірі господарями. Алілуя! А ось дивитись, яка тут брусника. Кисло-солодка. Дуже смачна і корисна. Далі йду цією тропою. Бачу ще одну хатинку, в якої ніхто не живе. І вона приходить в упадок. Ну, ось до такої дачі і направляюсь я. Зараз зустрічаю дітей. Слава Україні! Молодці, молодці діти! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
От відчуваєте, це виховання наших українських дітей на заході України. Привітання, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Ось таким воно повинно бути. І оце виховання, виховання від наших отців, нащадків давньої Русі, русів, нащадків славетних козаків. І за це ми, українці, патріоти, націоналісти. Патріоти, націоналіст – це слова грецького одне походження, а інше латинського. Оце слово Багато чого значить. Націоналізм, націоналіст — це людина, яка шанує свій нарід. Є таке слов'янське слово родолюб. І протилежність йому, націоналізму і націоналісту, нацист. Нацист — це людина, яка превозносить свою націю вище всіх. Оце той був фашистський нацизм, який казав: «Deutschland, Deutschland über alles», що в перекладі Германія превыше всього. Превыше всього Господь Бог. І коли кажуть, що Україна превыше всього, то майте на увазі, що Україна не превыше всього. Україна — це наша батьківщина, яку ми повинні цінувати як нашу країну, яка дала нам життя, притулок. А вище за все це Бог. І від нього все ми маємо. І нашу державу, Україну, і нашу волю, і нашу історію, і нашу мову і культуру. Алілуя. Переходжу на таку дорогу. Але по ній може транспорт їхати. Тут бачу, квіти ростуть, як брусника. Бачите, яка от вона? Ось, ось. Оце село Словіта. Іноді люди мешкають, привикли до тієї місцевості, де народилися і живуть. І вже не помічають, мабуть, її краси. А той, хто приїжджає сюди вперше, він це бачить. То ми і захищаємо нашу Україну, щоб саме ця красота нам належала, а не окупантам. Перейшов через міст, йду далі. Слава Ісусу Христу! От це привітання дуже мені сподобається. Слава Ісусу Христу! В цьому двохповерховому будинку, як ви бачите, попереду знаходиться магазин, потім медичний пункт, ритуальні послуги. Бачите, рядом все. Медичний пункт, ритуальні послуги. Якщо не допомагає одне, то тоді звертаєшся до іншого. І на другому поверсі знаходиться краєзнавчий музей села Словіта.
І от мимо нього треба йти до тієї дачі, яку мене вказав і дав ключі мій знайомий товариш з Грушківського інтерната для осіб з інвалідністю, яке знаходиться в селі Якторів. Так, тут зразу можу я і не знайти. Але подивимось. Ні, будемо повертатися. Не тої вулиці пішов. Отам, де ви бачите прапор український, от це і є музей. Оце мені треба, мабуть, сюди йти. Я там був то всього один раз, коли мене показали цю дачу заброшену. Так, йдемо далі. Так, чи сюди йти? Ну, якщо ні, повернемось обратно. Так. Подивимось. В цьому селі тропи як у лісі. Да, це точно не воно. Повертаємося обратно. В цьому селі Словіта, та й в інших селах, майже ви не побачите назву вулиць. В нашому селі, де я тимчасово мешкаю з сім'єю, село Унів, є назва села, вулиці архімандрита Клімента Шептицького. А більше нас вулиці не зустрічав. Мабуть, на цій вулиці. Це вже остання тропа, третя. Ну, ось я і знайшов цю дачу.
Оце воно і є. Бачите, як воно? О, тут таке ще не відкривається. Його треба розчищати. А потім добиратися от до той будівлі. Оце приніс з собою топор, ножовку і буду зараз цим займатися. Такі справи. Слава Ісусу Христу, Богу слава навіки. І побачите, чим закінчиться моя сьогоднішня робота в суботній день 21 жовтня 2023 року. З вами був Ігнатов Сергій. Алілуя. Так, оце мені треба подрити під ворота, убрати землю, і щоб вона вільно відкривалася. Оце двір. Це моя саперна лопатка. Ну ось що зроблено. Откопав з одного боку, а тепер треба і з цього боку откопати його. Почав розчищати дорогу вон до тих дверей. От. І будемо пробивати собі тропу. Ну, ось що я зробив. Підчистив з внутрішньої сторони землю. Тепер відкриваються ворота. Ось так. І йдемо займатися далі. Сусід Роман по сусідству сказав мені, що цю хатину не знали люди вже 11 років. Оце я сюди ветки поскладував, ото мій сусід. А це туалет такий. Ну, для України це не подобно. Тому ми будемо його тут, якщо сили, Бог дасть і сили будуть, і жив буду, то треба буде його поставити як потрібно. А далі я прокладую шлях ось до тих дверей. А для цього мені треба ще такі от зарослі, джунглі повдаляти. Ось що значить хатина без хазяїна 11 років. Наблизився ще на один крок до тої дачі, яку вже 11 років ніхто не мешкає.
Так, залишається ще оце обрати. І потім можна відмикати ключом замок і входити до того приміщення. Ну і все, розпиляв. Щоб можна було добратися до дверей цього будинку дачного, треба було все випиляти, розчистити ступеньки, щоб можна було підійматися. От. І зараз можна вже відчиняти двері. Але ми подивимось, що там у нас за комунікації є. Треба ще підвести електроенергію, воду, бо тут нема того нічого. Подивимось, що кругом є. О, тут у нас зарослі. Туди не пройдеш. Піду направо. Що тут є? О. Да, тут теж страшне. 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 О. Страшне. Так. Ну, ось і все. Закінчилась на сьогодні моя подорож в село Словіта. Зробив я деякий порядок біля тої хатинки, що я залишила 11 років тому господарі. І вона зараз знаходиться в такому безпорадному стані. Нема там газу, відрізали, нема там води. Ну, є, може, ще електроенергія, але поки що не знаю. Але Бог мені дав познайомитися з дуже гарною людиною і з його сім'єю. Це Роман і його жінка Наталі. Це наші сусіди, ну, по тому доміку. Навіть адреси не назову його, тому що тут нема назв вулиць і домів. І вони пригостили мене каву, налисники, це так називається млинці. От. І І ми розсталися до наступної зустрічі. Ще хочу подякувати усіх своїх побратимів, воїнів, побратимів 105-го батальйону територіальної оборони, з яким я пройшов з перших днів війни 24 лютого до грудня 2022 року шлях до своєї відставки. Хлопці наші продовжують воювати, захищати нашу вітчизну. Боже, бережи їх і дай Боже українському народу перемогу. А я знаходжусь на трудовому фронті. Працюю в Грушкінському інтернаті для осіб з інвалідами, для осіб з інвалідністю. Намагаюся якимось чином отримати власне житло. От, є перспективи, але над ними треба працювати. На все ще потрібні гроші, це кредит. Мабуть, для учасників бойових дій цей статус отримав нещодавно. Може, щось буде вирішено. І я зможу свою сім'ю перевести з Унівської лаври, де ми живемо, як у Бога за пазухою. Але так от при земному житті довго це не роблять. І треба вирішувати питання, яке, на жаль, наша влада українська поки ще не може вирішити, щоб надати вимушеним переселенцям житло, яке відповідало нормальним санітарним умовам. Ну, на все вам добре. Дякую Богу за все. І повертаюся назад з села Словіта в село Унів через гори. Тут дуже гарні міста для туристів. Тут дуже було би приємно і радісно. Алелуя! З вами був Ігнатов Сергій. Якщо вам треба якась консультація юридична, знайомі, друзі це знають, хто не знає, то знаєте. Я маю свідоцтво на заняття адвокатською діяльністю, хоч тимчасово свою діяльність і перестановив до війни. От. Але юристи колишніми не бувають. Тому, якщо потрібна якась юридична консультація, я залишаю свій телефон під цим відео. От, побратимам консультація завжди безкоштовна, а іншим теж безкоштовна, бо я поки ще не зареєстрований як адвокат податкової інспекції. І щоб не порушувати закон, я плату не беру. От. Але щоб постійно підтримувати свій тонус, як фізичний, так і освітній, треба продовжити займатися тою діяльністю, якою я займався все життя, а це юридична практика. І так, запам'ятайте мій телефон 06 60 27 29 31. Ігнатов Сергій Єгорович. На все добре, до побачення. Слава Ісусу Христу, Богу слава навіки, Україні слава, героям слава. Алілуя!